Всім вітання! З вами компанія Wild Auto. В наявності для продажу в нас на майданчику Skoda Octavia в комплектації Style, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік з один і шість дизельним двигуном на автоматі з чесним прозорим пробігом сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Цю Octavia ми викупили на лізинговому аукціоні в Бельгії. Далі на відео ми підключимо з діагностикою, зробимо заміри товщиноміром по стану лакофарбового покриття, покажемо вам салончик, всі нюанси по автівці, щоб ви чітко розуміли стан автомобіля і їхали до нас за ним спокійно. Зараз більш детально про цей автомобіль. Вкруг автомобіль не має ніяких нюансів. Зробили хімчисточку, відновлюючи полірування, щоб вже автомобіль був взагалі-взагалі в ідеалі. Фаркопчиком, з лед задньою оптикою. Гляньте, як виглядає цей лауріновський колір, я його називаю. Ну, для Октавії він дуже-дуже-дуже пасує. В нас по комплектації максимальна лед оптика з омивачами фар, передній парктронічок. Резина в нас нова, ми поставили сюди гарний комплект, мали шістнадцятку, класну Ханкук двадцять першого року, поставили, тому що резина була така з лізингу, приїхала така собі. Дисків без бордюр, пороги, немає ніяких теж нюансів, ніде з бордюр не спригували, нічого не побили, погнули, все таке. Безключовий доступ, ззаді теж такий же стан резини. Стан вам, будь ласка, погрузочний, тут такі дрібнесенька, дрібнесенька царапинка, тобто автомобіль експлуатували бережно. Тут сторона теж пороги, все дуже-дуже-дуже-дуже класно. Лобове скло у нас оригінал дев'ятнадцятого року, не замінювалось абсолютно нічого. Губа теж не паркувалася по бордюрах. Це дуже-дуже-дуже-дуже добре. Так, зараз будемо по салону вас знайомити. Сидіння в нас шкіра з електрорегулюванням, з пам'яттю. Стан, будь ласка, сидіння. Воно не підфарбоване, нічого абсолютно. Все в такому стані, як було. Ковричок, педальки, зеркала складаються, гріються. Тут така вставочка в нас декоративна. Мультикермо. Кермо матове, не фарбоване, теж не підфарбоване, датчики світла. сто сімдесят дві тисячі пробігу. Тут теж все дуже добре, нічого не зацарапане. Задній ряд. Теж вставочка декоративна така. От, будь ласка, стан пластику, стан сидінь. Все дуже-дуже добре. Є в нас вихід для того, щоб можна було підзарядити телефон. Також двісті двадцять розеточка, де можна підзарядити свій ноутбук. Відкриваємо багажничок. Будь ласка, от стан вам Де в нас зона погрузки, нічого не зацарапано. Дрібненька царапинка, стан пластику, теж все, все, все мінімальні пошкодження. Болти не крутились, нічого не знімалось. Полочка, от всі стани пластиків, будь ласка, все, все, все. Тут кнопочка, де можна скласти сидіння, фонаричок на місці. Ремкомплект у нас, крюк, крюк, компресор, аварійка, вогнегасник. Все-все на місці, так, як і має бути. Пластик теж тут не зацарапаний. Під капотом у нас повний порядок, обшивочка. Куниці не погризли, болти не крутились, тобто капот не знімався. Фокусую вам він-код. Охолоджуюча рідина прозора, в нормі, фари. дев'ятнадцятий рік, нуль п'ятий місяць. І тут у нас нуль п'ятий місяць дев'ятнадцятого року. Абсолютно ніяких взагалі немає, немає нюансів. Теж болти не крутились, не знімались. Всі наклеєчки, жоден болтик ніде нічого не скручувалось, не знімалось. Тут це все повністю в оригіналі. Де турбінка, все теж сухенько, все дуже-дуже-дуже класно. Зі сторони пасажира. Стан сидінь, теж все дуже гарно. Ніде ніяких немає нюансів. Проєми, коврички, торпеда. Два ключика в нас лежить. Так, наклеєчка на він-код. Пороги. Задній ряд сидінь. Теж все акуратно і все дуже-дуже добре. Вставочки, карти без царапин, без нюансів. Зараз саме основне — це товщиномір, те, що всім дуже-дуже цікаво. Так, сімдесят чотири тридцять один він-код. Починаємо з капоту. сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто два, сто двадцять чотири, крило сто двадцять чотири, сто дванадцять, сто чотири. Добре, ще два екранчика. сто двадцять, стоечка сто двадцять, криша сто сім, сто два, стоечка сто дванадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, дверка на сто тринадцять, низ дверки сто дванадцять, поріг сто, сто вісім, низ крила. Все бачите, все в оригіналі. сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, дев'яносто шість, сто тринадцять, дев'яносто сім. Верх дверки сто п'ять, стоечка вверх сто, десь не прижав, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, нема тут ніяких сто шістдесят, десь погано прижав. Верх криші сто десять, так, стоечка. дев'яносто сім, дев'яносто сім, це в нас крило дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, арочка дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, сто п'ять. Так, кришка багажнику сто дев'ятнадцять, сто чотири, сто дванадцять, сто дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто шістнадцять, сто шість, дев'яносто шість, сто один. З іншої сторони стоечка. сто один, сто два, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять. Десь положив на цей. сто двадцять один, сто двадцять, сто двадцять два. Так, стоечка. Вже закрию стоечку питання. сто двадцять, сто двадцять два, дев'яносто шість, сто шістнадцять, сто шістнадцять. Так, отут у нас по цьому кантику сюди підфарбування. Ось так, по кантику і вниз. Зараз покажу. сто шістдесят чотири, косметичне, сто сорок дев'ять, тут якийсь перелак. сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят, двісті одинадцять, сто вісімдесят чотири, двісті два, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят чотири, сто шістдесят вісім, сто вісімдесят три, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім, сто вісімдесят чотири, сто тридцять. Шпакльовки ніде нема, просто косметично, не знаю навіть, як так може бути, десь може в салоні її підфарбували чи що. Немає. Так, дверка. Бачите, дверка вже оригінал. Все оригінал. Низ дверки. Наклеєчка. От те, що має бути в проємчику між порогом і стоєчкою. Так, тут теж дев'яточка, дев'яточка, всі стекла оригінал. сто десять, сто одинадцять, це вже водійська, сто сімнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, поріг, сто дев'ятнадцять, сто вісім, сто вісім. Так як тут фарбоване крило, то відразу і проємчик вам покажу. п'ятдесят, шістдесят дев'ять, п'ятдесят два, сімдесят чотири, сімдесят чотири. Ну, все тут оригінал, от буквально отак чуть-чуть, легке, косметичне, якась, можливо, була подряпинка. Так, крило сто двадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто одинадцять, дев'яносто два, низ, дев'яносто два. Проємчики з правої сторони сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, шістдесят два, сімдесят п'ять. Наклеєчка на місці. Тобто тут все все оригінал. Болти не крутились, нічого, ніяких демонтажів немає. Задня права сторона теж. Все оригінал. вісімдесят три. вісімдесят три теж від ременів немає нічого побитого, все-все дуже-дуже добре. І болти нічого не скручувалося. Абсолютно в оригіналі, тільки одна плямка якась там, я не знаю навіть як так може бути, ну чуть-чуть косметично. Д Т П сто відсотків ніякого не було і перефарбувань конкретних теж.
Якщо ви додивилися відео до кінця, не забудьте поставити нам вподобайку. Якщо сподобався автомобіль, він в наявності в нас на майданчику, очікує на нового власника. Не забувайте слідкувати за нами в соцмережах. Посилання під відео. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.
I ended it by saying I was gonna propose to you. Is that cool? It is? <laughs> Oh, yes! We eating good. Yeah. I'm a fat man.